Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про помилки. Дуже часто можна почути ось такі слова: гарний, гарніший і найгарніший. Чи це правильно? А це неправильно. Неправильно. Як же говорити правильно? Тож запам'ятовуємо: гарний, але кращий і найкращий. Гарний, кращий і найкращий. Ось так. Ось так правильно українською мовою. А от протилежне слово поганий. Чи правильно говорити поганіший і найпоганіший? Неправильно. Дійсно, неправильно. А як же правильно? А правильно саме ось так. Поганий, але гірший і найгірший. Тож запам'ятовуємо: поганий, гірший і найгірший. Дуже часто саме в творах українських класиків ми можемо прочитати і будемо знати саме ось ці слова. Наприклад, у повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Кайдашиха дуже-дуже хотіла собі найкращої невістки, най-найкращої невістки, щоб вона була і багата, і красива, і сумирна, і до всього діла проворна. І отримала не найкращу, а навпаки, найгіршу, яка не мовчала, яка не робила те, що вона казала, і яка була дуже вередливою. Ось так будемо знати. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам бути най-найкращими. Ось так. До побачення!